Доброго дня! Сьогодні дивимося на продаж таунхаус в місті Вінниця. Тепер буду казати це в кожному відео, адже усі свої огляди я знімаю у Вінниці та Вінницькій області. І так, у нас з вами продаж двоповерхового таунхауса. Ціна, як на те, що це межа міста, локація район усипальні Пирогова. сто сімнадцять і чотири квадрати, тому вартість досить-досить приваблива. сорок сім тисяч доларів коштує ось такий таунхаус. Тут у нас ще плюс до всього є одна дев'яносто чотири сотки землі, тобто фактично майже дві сотки землі. І так, на другому поверсі у нас три кімнати, плюс ще санвузол, і з однієї з кімнат, вона бі-, найбільша по площі, п'ятнадцять та дев'ять квадратів, ось ця, яку зараз фактично ми дивимося, і з неї вихід в гардеробну, гардеробна п'ять і дев'ять. Інші дві кімнати, вони рівні по площі, дванадцять і дванадцять квадратів кожна з них. Варто ще відмітити, що цей таун у нас йде останній. Зазвичай, скажімо так, ті, що по краям, вони ціняться більше. Тож доволі вигідна купівля такого таунхауса. Покажу вам ще вихід ось з першого поверху. Варто відмітити, що комунікації тут у будинку в даний час не заведені, тобто він продається без підведених комунікацій. Є доступ до криниці, ось тут я вам ближче покажу. Тобто можна водичку завести як центральну, яка тут є на вулиці, або ж подати насосом з криниці. Так само є тут газ і є електрика, є можливість підключення усього необхідного. Це в залежності від того, який вид опалення ви собі заплануєте у будинку. Далі йдемо з вами на перший поверх. На першому поверсі у нас є тут речі, тому трішки важко зрозуміти. Ви можете мені маякнути на Viber або Telegram, я тут залишаю завжди телефон, і я вам скину план першого поверху і другого, по ним буде зрозуміліше, які приміщення, але ж внизу у нас знаходиться санвузол, ще кімната дванадцять і дев'ять квадратів, ще одна, так, додатково до тих трьох, що на другому поверсі, і ще велика кухня, типу кухня-студія, кухня-вітальня може бути зроблена на сорок квадратів. Загальна площа, нагадую, у нас тут сто сімнадцять і чотири, тобто він доволі великий. Тут, якщо зробити гарний дизайн, буде дуже комфортно, оптимально для проживання. Телефонуйте, з радістю покажу вам об'єкт вживу.